200 літрів козацького кулешу готували на Красній площі у Чернігові. Варили кашу представники Великодирчинського старостату, що на Седнівщині, дотримуючись дідівських рецептів та обрядових традицій. Варить куліш обов'язково чоловік. Сьогодні це робить староста Микола Лапа. Його прізвище корінням тягнеться до козацького роду. Говорить, куліш був найпопулярнішою стравою в регіоні. Його готували на всі свята.
Давня традиція у нас, тому як у нас козацький край, і тому куліш це була сама з простих і смачних страв.
Пшоно для кулешу у селах Великий Дирчин та Лукаши обов'язково товкли у ножній ступі. Так воно ставало м'якшим.
У колоді сделали дыру такую, не насквозь. Потом делали знов циліндровий такий, і називався товкач. І обковували його трохи железом. Потом прибивали таку здорову палку, держак делали так і держалися. І як ото діти тепер колишуться на том, одного переважують, а то ноги ставили, одна вперед, одна назад. Однею нажимаєш, товкач, та й подимається, другою наступаєш, і він на низ. І так без кінця і краю.
Інгредієнти в кулеші класичні усі, говорить Микола Лапа, окрім одного. В нього додають трави, які місцеві збирають о 4:00 ранку на Івана Купала. Зокрема, м'яту, чорнобривці, чебрець та полин. Однак повний склад досі тримають в секреті.
Це наші таємні трави.
Ну, а так це як зазвичай пшоно, почеревина, цибуля, обов'язково м'ясо свинини, м'ясо телятини.
Ще одна обов'язкова традиція – поки чоловіки варять кашу, жінки співають пісні, щоб куліш був веселим та з душею. Обрядові пісні передавали матері своїм дітям, згадує Любов Буднік.
Сідаємо на печі, вона каже, так, учись українські пісні співати, а то я вмру, так більше ніхто не научить їх співати. От вони ж і нам передавалися. А бабуся передавала моїй мамі, а мама вже передавала мені. Чудові в нас пісні, чарівні пісні про кохання, про дівочу долю, про козаків, ну про наше життя-буття.
На Красній площі сьогодні співав лашуківський аматорсько-фольклорний колектив «Криниченька». Найстаршій його учасниці Марії Свириданко – 77 років. Однак відчуває себе жінка набагато молодшою.
Оу!
Ну, 15 чи 18. Ви що думаєте? Танцювати да співати так треба ж. Ви знаєте, я ж коли ще малою іще у школу ходила щедровати. І тепер взрослою, і з завклубом із своїм ми ходимо і співаємо усякі пісні щедровки. Усякі. Уже ж тепер їх не співають так, їх тепер же багато співають, ну тільки ж не співають як? По-научному ж. А ми по-своєму ж.
Кулешу зварили 1000 порцій. Так встановили другий великий різдвяний рекорд, говорить заступниця керівника управління культури міської ради Катерина Литвин. Книгу рекордів Чернігова заснували при управлінні культури у січні 2020 року. Тоді на Різдво приготували 200 літрів борщу.
Хоча, ну, це знову ж таки, тема куліша, вона достатньо популярна у нас на Чернігівщині, але нам хотілося розкрити традицію саме того чернігівського куліша, який вміють готувати бабці, мають певний там перелік традицій, про які сьогодні розповідають.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.